З понеділком, мої чорноброві, будьте веселі, будьте здорові.
Доброго ранку.
Вчили, свої сили поновили. Сідайте зручніше, покажемо неділі, які ми в навчанні, які ми у ділі.
Ай, мама Ленку. Соня, дзвони.
Доброго ранку.
Алло, п'ять.
Зараз, дітки, у нас заняття з художньої літератури. І пропоную вам сьогодні послухати казочку, яка називається «Козеня, яке вміло лічити до 10». Слухайте, будь ласка, уважно казочку і розглядайте картинки і відео. Жило собі маленьке козенятко, яке навчилося лічити до 10. І якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею і побачило своє відображення у воді. А тепер послухайте, що ж було далі. Один, сказало козенятко. І це почуло теля, яке гуляло поблизу і скубло травичку. Що ти робиш? Спитало теля. Я саме себе перелічило, відповіло козенятко. Хочеш, я й тебе перелічу? Якщо мені не болітиме, то перелічи, сказало телятко. Зовсім не болітиме, тільки не ворушись, і тоді я зможу тебе перелічити. Ні, я боюсь, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовило телятко, заткуючи. Але козенятко не відступало і сказало: я – це один, а ти – це два. Один, два. Мамо, заревло телятко і почало плакати. Враз до телятка підбігла мама. Мама корова з дзвіночком на шиї. Ти чого ревеш? Спитала корова. Козенятко мене перелічило, поскаржилося телятко. А що це таке? Спитала корова. Я перелічило, сказало козеня. Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. Один – це я. Два – це теля, а три – це корова. Один, два, три.
Ой, мамо, воно вже й тебе порахувало, заревло телятко. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилась. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка і з мене. Ну, телятку, дай мені і корова з телятком кинулася до козеня. А козенятко злякалось, підскочило і давай тікати. А корова і телятко за ним. І недалеко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Чого це ви женетеся за цим малесеньким козенятком? Спитав бичок. Бо воно нас перелічило. Але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, а три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказало козенятко. Ой, воно вже й тебе встигло перелічити, захлипало телятко. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і кинувся доганяти козенятко. Біжать вони всі, біжать, а обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши всіх тваринок, він закричав: «Куди це ви всі біжите? Ми женемося за козенятком. Воно нас перелічило, а йому ніхто не давав такого права. А як же воно це робить?» Дуже просто, сказало козенятко. Ось я. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно вже й тебе встигло порахувати, сказало теля. Ну, постривай же, заіржав кінь і кинувся слідом за козеням. Біжать вони, намагаються наздогнати козеня, і
Что ты делаешь?
в загородці спокійно спить велика свиня. Але вона підхопилася і сильно стукати. Куди ти нас всіх несе? Спитала свиня. Ми біжимо за козеням.
Воно нас перелічило. Йому ніхто не давав такого права, але ми йому покажемо. А як же це воно вас перелічило? Спитала свиня. Дуже просто, вигукнуло козенятко. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, а шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, воно вже й тебе встигло перелічити, схлипнуло жалібно теля. Ну, нехай начувається. Вони біжать всі за козенятком і добігають до річки. А біля причалу стояв великий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був поваром на вітрильнику, вівця – юнгом, пес був лоцманом, а півень був капітаном. «Стійте!» – закричав півень, побачивши тваринок, які мчали на острів. Але вже було пізно, тому що козенятко забігло на вітрильник і відштовхнулось від причалу. А за ним всі тваринки. Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень дуже злякався. «Рятуйте!» – закричав він. «Вітрильник тоне!» Всі затремтіли від страху, а півень закричав: «Хто з вас уміє лічити?» «Я вмію», – сказало козенятко. «Ану, швиденько всіх нас перелічи, тому що вітрильник може витримати лише 10 пасажирів. Швидше лічи всіх», – загукали тваринки. І козенятко почало всіх лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, Чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і 10 – це півник. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ура, козенятки, ура! Закричали всі в один голос. Вони перепливли річку і вийшли. А козенятко відтоді так і лишилося працювати на вітрильнику. Воно там працює контролером. Щоразу, коли півник перевозить тваринок, козенятко стоїть на причалі і лічить всіх пасажирів.
Что там жарко?
Ось така цікава казочка. Дітки, чи сподобалась вам ця казка?
Так.
Так.
Про кого ж ця казочка?
Покажи.
Про козеня.
Так, про козенятко, вірно. А що вміло козенятко?
Вміє рахувати.
Що вміло козенятко, Давід, скажи ще раз.
Который вміє считати.
Так, козенятко вміло лічити до 10. Так, вірно. А кого воно порахувало саме перше? Воно побачило своє відображення у водичці і що сказало? Один – це я. Так, воно порахувало себе.
Я.
Так, а хто ж це почув? Телятко запитало, що це ти робиш?
Теля.
І козенятко порахувало і його. Один – це
Я.
Це я, козенятко. Два – це
Ти.
ти, телятко. Так, воно порахувало і телятко. Так. А потім кого порахували?
Корову.
Так, корову. Так, один – це козенятко, два – це
Конечно.
Телятко, а три?
Це корова.
Так, це корова. Дітки, а чи сподобалося теляткові і корові, що козеня їх полічило?
Так. Ні.
Ні, не сподобалось. Вони думали, що це козенятко над ними знущається, і хотіли покарати мале козеня. Але козенятко почало тікати, і корова з телям намагались наздогнати його. І коли вони бігли, кого зустріли? Хто гуляв на пасовиську?
Бик.
Бик, так, бик.
Бик.
І вони, козенятко теж порахувало бичка. Один – це
Бик.
козеня, два – це
Козеня.
теля, три – це
Корова.
чотири –
Бик.
це бик. І біжать вони всі за козенятком. І кого вони побачили? Хто походжав біля дороги?
Кінь.
Кінь, так. Ану рахуємо. Один – це
Козеня.
два – це
Теля.
три – це
Корова.
чотири – це
Бик.
п'ять – це
Кінь.
так, п'ять – це кінь. А хто ж далі зустрівся?
Свиня.
Так, правильно, далі свиня, яка спокійно собі спала, але почула, що це за сильний шум, так? І вона прокинулася, і козенятко порахувало і свиню. Так, а яка ж була свиня за рахунком? Яка?
Шість.
Шість, правильно, шоста. А куди ж добігли всі тваринки?
До озера.
До річки.
До озера.
Так, вони прибігли і побачили, що?
Вітрячка.
Вони побачили вітрильник. А хто ж був на вітрильнику, дітки?
Сі.
Петух.
Хто?
Петух, кіт
Так.
Півень.
Кіт,
І собака.
пес, вівця і півник. Так, а хто був за капітана?
Півник.
Так, правильно, за капітана був півник. Вірно, дітки. І що трапилось потім? Що всі тваринки зробили?
Козенята бігли.
Так, козенятко забігли за ним всі тваринки, забігли на вітрильник. І раптом вітрильник похитнувся. Півник дуже злякався. Чого він злякався, дітки?
Боявся, що ми затонемося.
Боявся, що вітрильник потоне, тому що вітрильник може витримати скільки пасажирів?
10.
10 пасажирів. І потрібно було терміново порахувати всіх пасажирів. Хто ж це їх всіх порахував?
Козеня.
Так, козенятко всіх порахувало. Давайте ми з вами теж всіх-всіх перелічимо. Один – це
Я.
два – це
Теля.
Я. Корова.
три – це корова, чотири – це
Корова. Бык.
бик, п'ять – це
Кінь.
кінь, шість – це
Свинья.
сім – це
Кит.
Кінь.
кіт, вісім – це
Собака.
пес, дев'ять – це
Овца.
вівця і 10 – це
Півник.
півник. Дітки, то скільки виявилося всього пасажирів на вітрильнику?
10.
10. І всі відчули щиру вдячність до козенятка, тому що воно їх порахувало. І всі кричали: "Ура, козенятки, ура!" Скажіть, будь ласка, дітки, ким же стало працювати козенятко на вітрильнику?
Ким?
Патрулем.
Контролером. Так, що це він мав робити, контролер?
Рахувати.
Так, він мав рахувати пасажирів.
Пасажирів.
Так, вірно, дітки. Отже, ця казочка про козенятко, яке вміло рахувати до 10. І йому дуже терпиться всіх порахувати, кого він зустрічав, для того, щоб показати свої знання. І він рахував усіх, усіх, кого зустрів. Але тваринки спочатку не розуміли, що це він робить, і ображалися на нього, і будь-що хотіли покарати козенятко. Лише потім вони зрозуміли, як це добре, що козенятко вміло лічити. І воно полічило їх всіх, коли трапилась ось така подія, що вони всі оказалися на вітрильнику, і потрібно було терміново всіх полічити. І козеняткові всі були дуже-дуже вдячні. Ось така цікава казочка. Спробуйте, будь ласка, вдома розказати казочку своїм рідним. Я впевнена, що ви зможете, у вас все вийде, тому що ви у мене розумнички. Я бажаю всім гарного дня, дякую вам за роботу на занятті. До побачення, дітки!
До побачення!